Пані та панове, вітаю вас на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні в нашому відео ми вам покажемо, як кожного ну майже кожного вечора після важкого робочого дня ми збираємось громадою і проводимо прекрасний час по одному із найпрекрасніших міст Києва. Я рухаюся на своєму залізному коні. Ми підтримуємо велосипедне руків'я. Це, правда, не дуже безпечно в умовах Києва, але ну, <laughs> що вже поробиш, життя бентежне.
Доброго дня. Ми починаємо наше потужне тренування в відкритому тренажерному залі. Дякуємо. Дякуємо Спортлайфу за те, що надав нам таку можливість. І ходімо, зробимо невеличку екскурсію вам. Неймовірний асортимент. Все включено
І безкоштовно, що немаловажно.
і безкоштовно, що не менш важливо. Да. Я вже зробив основну сьогодні вправу, але нас чекає важкий присяд у виконанні пана Андрія. Все важке у виконанні пана Ігоря.
Ну і
Буває слабо.
Бо він тут самий жорсткий.
я думаю, символічний жим сто кілограм. Чисто для привітання. Щоб всі знали, що ми ж не слабаки.
Ні, ну да.
І того, перше правило нашого блогу.
Так, щоб був хоч якийсь мій вклад в сьогоднішній блог, я вирішив, окрім важкого жиму платформи, який залишився за кадром двісті тонн, зробити важку тягу в наклоні. Це особо не моя вправа. Але для цього, коротше, тут сімдесят тонн в кілограмах даже.
От, десяточка. І тут п'ять кілограмів.
І я розраховую на три-чотири рази, так як, ну, типу, і старатимусь робити нормально.
Ну, ми з відео реєструємо цей момент. Ну, Макс, спину демона зробили.
Бля, мені заважає пояс. Я не можу відкрити.
Отак от. М'язи заважає зробити.
Серйозно.
Да, заебись.
Фу.
Але наш Аполлон займається.
Заебись, кстати, це вообще. З усіх сторон робота йде, просто люто.
Це жах. Всі там свіна їбашить.
Коротше, панство, Ігорьок жме вагу близько до максимальної. дев'яносто кілограмів, хлопець давно не виходив на пік своїх силових можливостей. Дуже сміливо відмовився від моєї пропозиції страхувати його.
Завітаю попросити тебе підстрахувати.
дев'яносто. Ну от Макс підстрахує, що таке буде?
Знать тобі?
Я знімаю, все нормально.
Піднять?
Да-да-да. Да, да я понял, що знять, я просто сміюся.
Давай тільки під шортики не заглядай сильно.
Ну ладно. Давай.
Опа.
Стоїть?
Ага.
Криво стоїть.
Ні, все, я втратив вагу.
Та
Ой, бля.
Вагу залишив.
наоборот набрав вагу.
А от, а от силу чуть-чуть.
Та я щось криволік, мене плече щелкнуло.
Та да, ти изначально у тебе перекошено, ти лопатки не з'їв.
Та я з'їв.
Та не зводив ти ніфіга. Короче.
Це вообще хуйова ідея, отак от е, без футболки жать.
Без футболки це херня.
Собі просто, типа, пі- підніми.
Та я діду футбол.
Коротше, панове, на, на жаль, не увінчав
Та можеш просто кинути на лавку.
Ну нормально виділаємо.
успіхом, але зараз ми, е, я буду робити свої робочі підходи, і після цього ми ще раз повернемося до спроби Ігорька. сто кілограм на штангі, всі бліни з пінопласта, е, піднімалися бабками з під'їзду. <clears throat> Не знаю, пожму, не пожму. На словах вона жалася вчора, на сьогодні фіг його знає. Напевно, може втомився, може не пожму. Тому, ну да.
Давай, сам знімаєш.
Зараз потикаєш, потикаємо, подумаємо.
Легко.
Пожав. Капець, я, коротше, подскользнувся на цій, на футболці, я навіть не впирався нормально, блін.
Вообще.
Ну давай сразу.
Херово.
І сейчас е, мій неймовірний підход на кросовер. Зважаючи на те, що я Макс Жим, а не Ігор кросовер. Я роблю таку грязь.
Я потім покажу, як я роблю цей кросовер теж. А зараз насолоджуйтесь паном Максимом.
Ух. Непоганий, кстати, тут кросовер, так от можна сісечки качнуть, а потім так красивенько. От, чуть забилось, не получается. Забивається кров'ю, от можу тільки так от зробити.
Ой-ой-ой, ой, гризюка, гризюка. Я давненько не жав соточку, щось... е, Слабак я, коротше, повний, не вийшло пожати. Криво ліг, плече болить, все, вже пенсія. О, так що сьогодні без великих ваг, без великих ваг.
десять, п'ятнадцять.
сорок п'ять.
А ні, це не два і три. сорок п'ять кілограм.
сорок п'ять кілограм, це мене ще ро- як розминка. Дерьмо вес.
Панство, у нас срочне включення почалось. Ну, не злива, а дощ.
Сонце світить, негри пашуть, дощ лє, білі качаються.
А ми єбашимо. Потужно поставлю. Все, короче, сегодня по-быстрому зробив махи. Ну, думаю, неплохо. Короче, дико, дикие вообще движения со всех сторон. Килограммы летают. Просто это
Все. I need your help.
все.
Each five more. Five more.
Бля, чуваки, це якась...
Давай дропсет сразу п'ять убираємо.
Це зрада просто, блін, я не розумію, що не так.
Втомився.
Коротше, панове, поки Ігорька там фіговий жим іде. У мене дуже хіровий присяд, виходить. Е, програму нам складав пан Дмитрий, Дмитро Головинський.
Да.
Е, чисто взяли, не користуємось, бо я не можу нічого краще придумати. Того на зараз сто два по два.
Ого, як він ще знесе цю пристройку циганську.
Взагалі не можу зловити то, що ті угли, які треба. Я досів хоч нормально.
Та добре було.
Заєбісь. Зараз Ігорюшка страдає.
Ігорок з, з великими трудностями поняв, де яка цифра, і починає робити.
Не, надо больше.
Він щось відчував.
Получается.
Та то в десятках кілограм.
Тонна.
В гривнах, блядь.
Блін, а в камері нормально Ігорьок виглядає. Це автомобіль. Це не для Алана.
Думай сіськами. Волейбол — это игра ногами, а кросовер это...
Це думати сіськами.
Да.
Кін...
Непогано. Можеш... Да, розводиш нормально.
Так зводь в кінці, наче ти хочеш молоко з сісік видавити.
Ну, по факту, якщо ти хочеш таким чином робити, то треба було, наверное, поставити е, е,
Нижче, да.
нижче ці штуки. А так ти конкретно до пісюна тобі треба тягнути.
Да, тобі.
Не ще, типа?
Да, зводь, типу, прямо так от.
Взагалі,
В цьому положенні.
там є типа от сюди от.
Ну, я теж я чуть-чуть вверх робив, але
А, типа просто зводить одну цю, цю хрень
до пісюна, да.
Або робити отак от, типа.
переставить. А, я понял, окей, все, плюс.
Ну, для цього пусти на одну позначку треба.
Плюс, плюс. Короче, панство, хоч жим, жим не пішов, но хоч кросовер не підводить, слава богу.
Що, нормально?
Хоча раніше все було наоборот. Ставим дуже смішне відео, як я його раніше делав. Вот. В легендарній футболці Фьючера, вона, кстати, там в рюкзаку лежить. Вот. Кстати, я піду сейчас одіну цей сделаем. Як, типа, о, вставим, короче, одне відео, як я делаю цю хрень, а інше сейчас.
Ну, це як один з видів.
Ігоряк вас обнімає.
Коли ти робив без футболки, було круче.
Тяни, наче стягуєш е, куски моста. Воскресенська, давай. Давай! <laughs> Бля, так і не стягнув ванту до кінця, ну що ж таке?
Ну і Подільсько-Воскресенський строїться вже скільки, тридцять років. Потім е, тріцепс ми поділимо.
Мені якраз трицепс тільки залишиться.
Французький оцей от.
Да.
Коротше, пані та панове, на штанзі сто сімнадцять кілограм, майже пікова вага на сьогодні, не знаю наскільки раз, ну, має присісти на один раз, не знаю, чи встану, присісти то присяду, но дуже некомфортно себе сьогодні почуваю, того пан Ігор на страховці. Так що будемо знімати, е, як я обсираюсь.
Давай, давай, мене кросовер розбирають. Тобі потім знімати, коли ти вже пересаджу.
Що можу сказати, панове? Все ж таки пояс неймовірна штука, мені сто було важче присідати. Блять! Ёб твою мать. Как выбраться? Сука, блядь.
Ловушка дьявола.
<laughs> Пиздец.
Давай, я натяну.
Я чувствую себя как рак в раколовке.
Давай. О!
Yes.
<laughs> Какой ужас.
О, нормально, все знімає. З цього ракурсу пан Максим схожий на кінгуру. Сила лісу, сила мужності.
двадцять два повтори, йо, йобаний шпих.
Багатоповторка дуже підступна річ.
А я спеціально, типу, в останній час трицепс почти, почти виключно багато повторки роблю. І прям такое, реально в районі двадцяти повторів. Тому що в мене вообще не відзивається, от я хочу попробувати. Ой-ой-ой, Ігор. А.
Нет, ума строить дома.
Я хочу перевірити, буде воно.
А, а це п'ятдесят скільки кілограм?
Хоча так п'ятдесят десь двадцять два, наверное.
Ігорок, конечно, very impressive boy. Він дуже смущається, коли я знімаю, він там возмущається, що капець.
Тобі так і надо промим?
Ми бачимо пояс, він поки живе у пана Максима. І саме нашу штангу.
На ній сто двадцять два кілограма. Ось бачите, тут написано двадцять два, це вага штанги, бо вона така, типу, як важкоатлетична, важка.
Юрчик, я водичку.
Дуже незвична неї насправді. А, этот вот. Так бери, бери мою, в мене до фляші є. На літр.
Тебе холодненько?
Да, дев'ятка.
Заебись.
І виходить, зараз будемо присідати, кайфувати.
Так и сделаем.
З'явилося освітлення, коли минулого раз було, то такого не, не наблюдалося. Ігорьок кудись пішов, а хто ж мене буде страхувати? Ігорьок, хто ж мене буде страхувати? А, пан Максим знову буде оператором.
Ну, это надо оперативно, чтобы интенсивность не терять.
Да, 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 все, все, все. А.
Дуже відповідальний підхід. Як можемо побачити, на штангі дві червоненькі, одна зелена. Це значить сто двадцять кілограм, кстати. О, хорошо.
Трошки не впевнено, але діло з того буде. Так що ще один такий зробимо вже не на камеру. І далі суперсетиками я швиденько відб'ю свою програму. Да, і будемо потихеньку збиратися.
Порядок.
Да, ну у мене плюс-мінус те саме. Тільки я без одного важкого.
У мене ще один підхід залишився.
А, у мене ще е, зараз тріцепс, потім тріцепс і потім тріцепс.
У мене, у мене дуже легкий жим, типу п'ять підходів по три рази сімдесят два кілограми.
Стабільно.
Буду робити суперсеті з жимом стоя і жим з середнім хватом.
Так, і того панство, тренування продовжується. Цей парубок ніяк не може заспокоїтися і робить е, певний якийсь раз уже жим.
Все, другий раз. Далі у мене жим стоя, після цього жим з середнім хватом.
Так, панове, зараз ми вам покажемо, як відбуваються суперсети. Суперсети — це коли замість відпочинку е, пан Андрій замість того, щоб відпочивати, йде робить іншу вправу.
Панове, це не звичайний жим, це жим вузьким хватом. А, різниця не вузьким, а середнім. Різниця в тому, що він трошки по-іншому нагружає, нагружає м'язи. Роблю також жим стоячи сорок два кілограма на чотири рази.
Ну і відмітити, скільки зробив.
Так, коротше, панове. Я ще не можу такі суперсети робити, бо вони на гру зазвичай роблять суперсети з мишцями антагоністами, наприклад, біцепс і тріцепс, розгинання, згинання. Але оскільки нас піджимає час, плюс я хочу. А, я можу, в принципі, робити це без такої суттєвої втрати по якості, то я роблю саме так.
Так, ну а мені тим часом залишилось зробити одну вправу на тріцепс і заминочку. Ну, зараз я зніму, як делає Андрюха, і піду теж делать. Машина, машина.
Поменяй стульчик.
Так Макс воно делается? Я другий раз роблю.
Плюс-мінус, да.
Понял.
Ну, якщо можеш нижче взяти. Ну, це типу чисто удобність. Да, нормально.
Все нормально.
Давай зараз побачимо, як скорочуються м'язи.
Я, блядь. М'ясо скорочується так же, як студенти в клубі після літніх сесій.
А Анастасія Ершова хотіла поступати в КНУБУ, кстати, все-таки. Точніше, вроді як поступає.
Непоганий вибір. Хоча в її случаї не гірше.
Чого?
Е, я не впевнений, що Анастасія Ершова — це та людина, яка реально цікавиться будівельною справою.
Вона на д- дизайн вроді.
А, дизайн. Ну, побачимо. Пані Анастасія, поступайте в КНУБу і не займайтеся фігньою.
Так вона вже поступає в КНУБУ.
Ну так хай поступить в КНУБу, вона ще ж не поступила в КНУБу. Знаєш,
Якусь мудрость.
та не знаю, в мене немає мудрості. Не то строить дома.
Понятно. І щоб конкретне спрямування до Анастасії.
Якщо не вмієш чимось займатися, то не лізь.
До речі, панство, поки пан Ігор робить а, вправу, хочу проінформувати вас про те, що ми вирішили брати участь в а, певному заході від а, додатку Strava, а, для того, щоб, ну, шару ніхто не пропускає. А, ми беремо виклик, приймаємо, щоб пробігти сто кілометрів за місяць і як ніяк отримати безкоштовний квиток в кінотеатр, мультиплекс. Це дуже цікаво, мотивуючий, мотивуючий такий захід, який е, підготує нас до нашої поїздки в Карпати.
Я думаю, Карпати будуть раніше, ніж ми пробіжимо сто кілометрів.
Ні, ну ми ж готуємося. Я, я зараз взагалі кожен день буду бігати.
А, все, все, я понял.
Так що ми підготуємося і я думаю, це великий плюс. Я задоволений, що зараз реально дуже багато таких всяких мероприятій, які спонукають людей займатися спортом. По, по, на прикладі цієї установи під відкритим небом і на прикладі е, мотиваційних заходів е, колаборації е, з мультиплексом, е, так як це, можна сказати, такі
Ще Ще один.
фінансова складова, що додає дуже багато запалу і мотивує людей займатися спортом. Це круто. Даже мене. Йобане кардіо.
Останні слова. А, дивіться, жим, оказується, без футболки це імба.
Це взагалі хуйова ідея, отак от без футболки жать.
Без футболки це херня. Я на кінець зміг нормально впертися в лавку трапеціями і е, жати не, без скольження. Це такі ж, коротше, це останній вже підход в цьому суперсеті. Коротше, я завершив швидше, ніж Ігорка, хоча він краще більше йшов. Но я, я про те і говорив, що це економить багато часу, але насправді відбирає дуже багато сил, прям піздець. Ой. Думаю, на цьому і можемо завершувати наш блог. Е, шикарне місце, всім радимо. Е, ми займаємося спортом за здоровий спосіб життя, спонукаємо вас бути такими ж і не піддаватися е, полину суспільства. Йоу.
Так, ну панство, це майже кінець.
Та ми вже, я вже завершив.
Після кожної... Ну, я ж кажу, майже кінець. Е, забув, Андрій забув, що у нас ще заминка має бути.
Та похер на заминку, должен
Так, е, от, зараз пан Максим демонструє, як вона буде відбуватися.
Це просто встав.
В ліву сторону.
Макс. Зараз пан Максим вискаже це про атмосферу. Взагалі, як йому е, ця ініціатива зробити безкоштовний зал.
Та ладно, це дуже позитивна ініціатива. А, як на мене, буквально я не чув особо, щоб десь, в принципі, було. От даже, е, хто б не казав, що який би гідропарк не був, то в будь-якому разі ніде в інших е, містах, в інших даже країнах такого безкоштовного зала я не чув, чесно кажучи.
Опа. На заводі работает.
Ти чув колись таке?
Дочь, брат.
Щоб типу безкоштовно прям немає такого.
Да, я захотів теж потрогати. Хіба що Фінляндія. Стан тут, стан тут шикарніший.
Ну, по ідеї, да, щось має бути.
В Європі, ну, як ви розумієте, взагалі качалки під відкритим небом, вони завжди на слуху. Навіть, ну, це відомі речі.
Та да, вона.
А, можливо, вони десь і є, але насправді те, що дві качалки такого рівня в одному місці, навіть в столиці, це вже непоганий показник того, що люди якось, ну, не викидають просто ці тренажери, не здають на метал, а якось піклуються про звичайних бродяг.
Да, ти, ти неправильно робиш.
Я такого, чесно кажучи, не очікував від спортлайфу, бо він завжди мені здавався хуйньою.
Так що, коротше, це дуже похвально, я дуже задоволений. Якби не було б оплачено вже, то я би і постійно ходив. Хоча, на самом деле, теж, типа, ініціатива сюди ходити отак от на постійній основі більш-менш приваблива. Атмосферка хороша, сприятлива. Можна без футболочки займатися. Порядок, порядок.
Оказалось, просто бери да бий. Вон там наш клоун балансує.
Не клоун, а інженер-проєктувальник.
Слова синоніми. <laughs>
Інженер.
Синонім.
Грек, лови.
Я зранку, коли йду на пробіжку або вертаюсь, то я прям нічого не знімати почав.